Фермерське господарство Ельдорадо вирощує десять гектарів капусти по технології органічного землеробства, десять гектарів цибулі, десять гектарів моркви, десять гектарів столової буряки. На сьогоднішній день капуста знаходиться в фазі мутовки. Є ось майка, шкідники, літають білани де-не-де. На цій капусті проведено обробіток насіння при посіві. Період сходів внесено бітоксибацилін і планрис. При, випущено трихограму проти шкідників, листогризучих совок, підрізаючих совок, а також проведено обробіток лепідоцид, бітоксибацилін, планрис, вертицилін проти комплексу шкідників, попелиці, тріпси, білани е, і інші шкідники. Поле поливається на картоплю. Санін, начальник Андрій Геннадійович, начальник Смілянської біолабораторії. Оце трихограма у нас така. Трихограма відроджена, від, о, відсипається в відра. А це наші дівчатки, які, значить, будуть нам допомагати в цьому.
А яка ціна? Ні, сюди. Вони розповзуться туди. Ні, сюди йдуть. Одна, одна.
Через кожні п'ятнадцять метрів кульочок. А, так.
Перемішування манхи з, е, з цим, трихограмою, да?
Трихограма. Да.
Ви її перевіяли трихограму, да?
Да, ну а як же?
Угу, угу. Так. Так. А де дозатор?
Завтра у нас вон електропривод стоїть, там міняється в залежності від оборотів, міняється дозировка.
Це на разок було, бачиш, ми со временем. Так же у нас все по ходу, у нас все. Ну да, ми тут так два рази.
Ну то каждый раз скотчем ты заматывается. Скотчем это.
Ну, просто, ми просто не встигли, ми, ми просто ж кажу.
Скотчем не хочется каждый раз заматывать.
Та вже другий, другий скотч пішов вже. Ну зараз дощ пішов на мокрий, зараз не так пішов. Зараз влага пропала. Ну. Ні, ну, зараз ми, зараз ми прогріємо.
Ви куди будете злітати? Сюди? Туди?
Да.
Туди?
Да, вони прогріють, щоб не на поле летіло.
Да, період яйцекладки. Метелика. Метелик кладе яйця ось сюди.